Друзі, всім привіт! Ми на зв'язку, і сьогодні у нас буде червоний ефір. У всіх сенсах. У нас тут і любовні інтриги, і червоне намисто, і найгарячіші хіти. Готуйтеся до яскравого випуску. Хоча, Наталю, червона – це ж прям твоя стихія. Думаю, гідно носити червону помаду – це теж талант.
Краса для мене – це почуватися комфортно в своїй шкірі або так носити вбивчу червону помаду. Тож сьогодні все буде яскраво і точно не бежево.
Згоден, рівень пристрасті на максимум.
А зараз я проситиму нашого оператора показати крупно, ні, навіть дуже-дуже крупно цього чоловіка, що сидить поруч зі мною. Знаю, Євгена, що ти такого від мене не очікував, не звик, що я тебе буду зараз добрими словами огортати, але так, буде дуже багато хорошого і саме від мене. Я знаю, що ти людина сором'язлива, ха-ха-ха. Але зараз ти червонитимеш, і це буде колір нашого ефіру.
Наталочка, ти мене лякаєш. Я до такого від тебе не звик, але продовжуй, продовжуй, не зупиняйся.
Із задоволенням. Тож, друзі, цей красень випустив новий крутий трек. І не просто новий, і не просто крутий, а це колискова. Дівчата, вам сподобалось би, якби ось таке вам на ніч на вушко заспівала. Засинай, мала, засинай. Для кого взагалі ти його написав? Чим надихався?
Знаєш, Наталочка, кожна дівчина особлива по-своєму. У кожної свій характер, свої мрії, свій блиск в очах. І це велике щастя зустріти ту саму, поруч з якою хочеться бути справжнім, для якої хочеться співати колискові. Мабуть, кожен з нас мріє про таку любов, яка не дає заснути і водночас дарує той самий спокій. Про мою скромність ти, звичайно, перебільшила. Поправлю корону на голові та запрошую всіх послухати вже на головних музичних платформах. І достатньо про мене, давай просмажимо нарешті й інші новини.
Добре, я могла би говорити нескінченно про тебе, котику, але як скажеш. І друга новина сьогодні про Леді Гагу, яка, схоже, вирішила запалити все, до чого торкається. Вона випустила кліп на новий сингл «Disease». І найцікавіше, що режисеркою стала українка Таня Муїньо. І кліп, повірте, на рівні з усіма її роботами, стильний, провокаційний.
Так, Таня Муїньо вже давно підкорила Голлівуд, і у мене таке відчуття, що Гага зробила ставку на Таню саме через її талант передавати надзвичайні емоції через яскраві кольори і контрастні образи.
До речі, ця пісня буде частиною майбутнього альбому LG7, який, як ви розумієте, огорнутий таємницями.
Але вже тепер, навіть після одного кліпу, є відчуття, що це буде щось неймовірне.
Так, відчуття, наче нам підкинуло невеликий тизер перед чимось грандіозним. А ще Гага ж цього року зіграла Харлі Квін у фільмі «Джокер. Божевілля на двох». Мені здається, її образ Харлі Квін і кліп на пісню «Disease» навіть дещо перегукуються в плані експресії.
Саме так, друже, саме так. І це не випадково. Леді Гага завжди знає, як підкреслити своє шаленство, змішуючи кінематограф, музику і провокацію. До речі, кліп вже зібрав мільйони переглядів, і фанати в захваті від цієї роботи Тані Муїньо.
Ну що ж, рухаємося далі. Наступна новина про легендарний гурт Linkin Park. Так, вони повертаються з новим альбомом, і перші треки вже зачепили ностальгію фанатів. Новий сингл Over Each Other звучить настільки свіжо, але з тим самим олдскульним підходом, який ми всі пам'ятаємо і любимо. Я вважаю, що вони вибрали ідеальний час для повернення. Новий альбом From Zero вийде вже завтра, і насправді гурт вирішив взяти новий курс. Замість Честера Беннінгтона на вокалі тепер буде Емілі Армстронг із Dead Sara, і це сміливий крок.
Сміливе і навіть трохи провокаційне взяти нову вокалістку, яка зможе передати всю глибину емоцій, що завжди були фірмовим знаком Linkin Park, це, ну, як <laughs> зав'язати червону нитку на зап'ястя і чекати на виконання бажань. Але, здається, Емілі Армстронг чудово справляється зі своєю роллю. І новий ударник Колін Бріттен тільки додає гурту нового драйву.
А ще назва альбому From Zero теж глибока. Це своєрідне повернення до коріння, до тих часів, коли Linkin Park тільки починали свій шлях як Zero. І Майк Шинода якось сказав, що альбом поєднує минуле, теперішнє і майбутнє гурту. Тож це як місток між поколіннями фанатів.
Це не просто круто, це червоний рівень епічності. Отже, всі фанати Linkin Park, готуйте свої навушники і насолоджуйтеся цією новою ерою гурту.
А для тих, хто сумує за металом, наступна новина. Розробники популярної гри Cult of the Lamb вирішили випустити метал-альбом. І ось це дійсно щось новеньке. Уяви, що оригінальний саундтрек гри переписаний в метал-стилі. Та ще й за участю таких зірок, як Killswitch Engage, Trivium, Animals as Leaders та інших крутих метал-гуртів.
Це щось на межі екстриму і повного музичного божевілля.
Виходить, що навіть ігри тепер не обмежуються тільки геймплеєм. Cult of the Lamb вже розійшлася б накладом у понад 4,5 мільйони копій. І я впевнений, що цей альбом лише підвищить інтерес до гри. І, до речі, фізичне видання на вінілі очікується в березні 2025-го. Наталю, не хочеш додати такий скарб до своєї колекції?
Ще й питаєш, ну що ж, це були новини для тих, хто Любить гаряче, але Medium Rare не закінчується. Переходимо до наших улюблених українських артистів. А тож не перемикайтесь.
Що ж, поговорили про зірок міжнародного масштабу. Тепер час повернутися додому і подивитися, що у нас нового. І тут одразу гаряча новина. Nevertheless випустили новий сингл «Не така» з майбутнього альбому. Композиція вже набирає популярності і прославляє справжню красу, яка починається з прийняття своєї унікальності. Це прямо гімн індивідуальності.
Ага, звучить, ніби хтось тут знайшов ідеальний опис себе. Але, як сказав сам Лесь Якимчук, засновник гурту, справжня краса починається з прийняття себе. І так, ця пісня закликає не бути такою, як всі, не такою. Зливатися з натовпом стало надто нудно.
Це точно, індивідуальність зараз на вагу золота. До речі, я чув, що новий альбом називатиметься «Для кого ця музика?». І Лесь Якимчук створив музичний простір для кожного, хто хоче знайти себе серед цих щирих електронних ритмів.
І це ще не все, адже у нас є ще одна крута прем'єра. Макс Барських випустив новий кліп, сіквел до його відомого кліпу «Берега» 18-го року. І тепер він продовжує експериментувати з образом, повертаючись до платинового блонду і додаючи до стилю трохи бордо, червоного і латексу. О, Макс, твій червоний – це не просто дрес-код, це ціла естетика.
Схоже, червоний буде домінувати цієї зими. Отже, підсмажили на славу. Тож, друзі, запам'ятайте ці новини, додавайте до своїх плейлистів, а ми рухаємося далі. Засинай, моя мала, засинай.
Час торкнутися літературної класики. Сьогодні у нас книга, яка захоплює, розбурхує і, повірте, змушує задуматися про життя. Це «Молоко з кров'ю» від Люка Дашвар. Отже, Євгене, чи готова ти поринути в українську літературну драму?
Наталю, ну я, звісно, готовий слухати тебе нескінченно. Розповідай, я записую аудіоверсію.
О, цей роман – це ціла сага. Події книги розгортаються у різні часи, від післявоєнних років аж до сьогодення. І тут є не просто любовний трикутник, а справжня життєва драма, що наче нитка червоного намиста, а воно там начебто не головний герой, тягнеться крізь покоління. А ще ця історія буквально дихає українськими реаліями.
Червоне намисто? Слухай, я тут подумав, не занадто червоне у нас в ефірі.
То намисто носила горда і дуже сильна жінка Маруся, перша красуня на селі, адже вона мала жахливу складну долю. І це намисто вона хотіла передати своїй доньці, як оберіг на щастя. Але, як з'ясується, доля мала зовсім інші плани.
Знаєте, я не хочу спойлерити. Проте я можу сказати, що авторка Люко Дашвар зуміла так написати цю сагу, що читачі буквально проходять через увесь спектр емоцій. «Молоко з кров'ю» – це не тільки про кохання, а й про розбиті мрії, про суспільне обмеження, про велику драму українського села. А ще про силу жіночої амбіцій та гордості. Це такий собі український варіант соло для Соломії, але з додатковою лінією зради, вірності, сімейних реліквій.
Українське село і без магії? Я в це ніколи не повірю.
І будеш правий. Намисто не просто передається від матері до доньки, воно стає символом усіх невдач і важких виборів, які жінки в родині Марусі робили протягом поколінь. Одним словом, друзі, у книзі піднімаються дуже глибокі і непрості теми.
Напевно, саме тому Люко Дашвар вважають однією з найпроникливіших сучасних українських письменниць. Якщо в цій книзі є містика, трагічне кохання і червоне намисто, яке обособлює не тільки історію, а й жіночі пристрасті, то я, мабуть, і сам подумаю, чи не взяти цю книгу і не подарувати своїй дівчині.
Але готуйтеся, тут немає рожевих ванільних казок і милих історій. Це історія життя, як воно є. Жорстока, часом навіть неприємна, але неймовірно глибока і справжня. «Молоко з кров'ю» рекомендовано до прочитання. Сьогодні у нас особлива рубрика про музику. Розкажемо вам про світові хіти, що буквально палають червоним кольором. Пристрасть, свобода і яскраві емоції.
О, червоне, це ж, схоже, твоя улюблена тема. Від Red Red Wine до Red Blooded Woman. Хоч на танці запрошуй. Ну, починай, дивуй.
Почнемо з класики британського гурту Simply Red. Їхній лідер Мік Хакнелл назвав гурт Simply Red, бо за легендою мав яскраве руде волосся.
Ну, йому підійшов і Simply Ginger, але <laughs> так чи інакше Simply Red стали символом британського соулу. Вони видали понад 50 мільйонів дисків і стали мультиплатиновими у Великій Британії, а головний хіт If You Don't Know Me By Now став класикою. До речі, їх слухав і королева Англії, і навіть папа Римський. Хіба це не круто?
А зараз про червоне та про гостре, про Red Hot Chili Peppers, культовий гурт, що зібрав фанів по всьому світу.
Їхній фронтмен Ентоні Кіді спочатку назвав гурт Tony Flow and the Majestic Masters of Mayhem. Не вистачало хіба що мечів. Але потім вирішив використати назву Red Hot Chili Peppers, яку він частково запозичив у своїх улюблених барів у Лос-Анджелесі. І це був геніальний вибір. Я не знаю нікого, хто не чув їхньої Under the Bridge або Californication. Комбінація фанку, панк-року і шалених текстів зробила Red Hot Chili Peppers справжніми легендами. Зірка на Голлівудській алеї слави, тисячі концертів, що може бути яскравішим?
Ну, можливо, пісня Тейлор Свіфт «Red». Її одноіменний альбом приніс їй мільйони шанувальників по всьому світу. Вона пояснила, що червоне для неї – це колір шалених, часом токсичних стосунків, бурхливих емоцій. Вона сказала, у всіх цих емоціях немає нічого біжого, вони червоні.
Але серед усіх червоних хітів особливе місце займає Red Red Wine від британського гурту UB40. Вони записали її у 1983 році, і спочатку пісня стала популярною лише у Британії, але через 5 років підкорила і Америку. Цікаво, що гурт спочатку взяв за основу ямайську версію Тоні Трайба, думаючи, що пісню написав якийсь ямайський композитор Негус Даймонд. А виявилося, що це хіт Ніла Даймонда.
Слухай, це ідеальна така іронія. Британський гурт грає ямайський регі-хіт, а виявляється, що його написав американець. <laughs> А от ще одна поп-діва, яка знає толк у червоному кольорі, це Кайлі Міноуг зі своєю піснею «Red Blooded Woman».
Кайлі дійсно вдалося стати на деякий час іконою стилю у 21 столітті. Її завжди знають по цій дивовижній поєднаності сексуальності і енергії. І Red Blooded Woman це доводить. Отже, Наталю, вийшов прямий такий червоний ефір від фанку до поп-музики, від пісень про вино до пристрасті. Але ж до нас приєднується ще Давид Юрченко. Друже, де ти, з ким?
Я йду, я йду, не наклич на нас біду. Наталя та Євген, це я йду не до вас, а до молодого талановитого співака. Окс сьогодні у Дніпрі. Давайте дізнаємось, де ж він знайшов цей легендарний хіт, який зараз в топах Тіктока. Ну що, Віталій, привіт.
Вітаю вас!
Дуже раді бачити тебе у Дніпрі сьогодні на Дніпровських вечорницях, але сьогодні не про вечорниці, сьогодні про твій новий хіт «Я йду». Розказуй, будь ласка, я знаю, що автор цієї пісні Юрко Юрченко. Де ти її знайшов?
Відкопав, скажімо так, і насправді це правда. Непростий трек для мене, тому що він розпочинає великий цикл, великий проект, який має назву «Переосмислення». Я є ідейником цього проекту, я є автором цього проекту. Проект про відновлення, про ремейки старих хітів, які вже не по праву забуті, старих хітів, які дуже сильно залюблені нашим українським народом, тому що наша музика, вона неймовірна, вона живе спокон віків. І мені здалося це дуже важливим і потрібним ще ґрунтовніше поповнювати нашу українську музику, додаючи туди свою лепту як автора, додаючи туди свою лепту як і співака. Тож «Я йду» – це початок чогось нового, початок справді яскравий і, безумовно, щасливий, що Юрко Юрченко дав нам дозвіл виконувати цю пісню.
До речі, про дозвіл. Спочатку була Тіна Кароль, потім Юрко Юрченко. Хто наступний і чи важко отримати дозвіл у уже Артистів, які, знаєш, ну, на вершині нашої української естради?
Безумовно, є всюди свої складності, але всюди є право комунікації. <clears throat> Коли виникла ідея створити «Я йду», першим, кому ми зателефонували, це Юрко Юрченко. Я зателефонував особисто і запитав, чи він би був не проти, надіслав одразу демо-версію. І він сказав дуже важливу фразу: «Я щасливий, коли мої пісні шанують». В той момент я зрозумів, що ми на вірному шляху, все окей, все класно, і почалися довгі перемовини з його лейблом, який мав саме ліцензію на цю пісню. А тоді, після цих перемовин, ми дійшли до консенсусу, і зараз ми маємо цей трек. Тож все вирішує комунікація, все вирішує великий запал, і коли ти можеш запалити інших людей своєю ідеєю, виходить усе.
Як тобі дніпровські вечорниці? Давай тепер повернемось до них. Розкажи, що тобі сподобалось найбільше на цьому заході, а що б тобі, наприклад, хотілося допрацювати? Чи такого немає?
Насправді немає, тому що Дніпро для мене це віддушина. Я завжди, коли сюди приїжджаю, мені завжди дуже тепло, дуже щиро, як додому. Взагалі не хочеться уїжджати. <laughs> І це правда. І публіка максимально щира, і люди максимально щирі, і абсолютно байдуже яка організація, завжди це закінчується дуже теплими спогадами, які ще дуже довго гріють душу.
Ось мої колеги Наталя та Євген дуже обожнюють слухати рок. Знаєш, вони говорять, що це для них суперкласна музика, не те, що я, Давид Юрченко, не Юрко Юрченко, люблю попсу. Ось що ближче тобі?
Безумовно, попса, мабуть, тоді <laughs> будемо називати так. Я поп-виконавець, і якщо б я слухав хард-рок і так далі, чутно було б вплив цієї музики в моїй творчості. А так, моя творчість – це чистий витвір попси, тому далеко ходити не буду.
А можна зараз тебе попросити для програми «ФІДБЕК», для моїх колег, зараз заспівати приспів цієї легендарної пісні?
Клас. Я йду, я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду, я у сні чи наяву, все одно тебе знайду, я йду.
Ну що, любі мої колеги, а я йду до вас прямісінько з концерту Окса для того, щоб поділитися своїми враженнями. Наталя та Євген, знаєте що? Заздрити не можна. Гарного всім тихого дня. Па-па.
Це був наш насичений червоними відтінками випуск «Фідбеку». Сьогодні ми були на емоційних американських гірках. Музика, драма і, звісно, кохання.
Так, червоне сьогодні перемогло за всіма статтями, а головний червоний прапор – не пропустити наступний фідбек. Ми ж швидко повернемося з новою дозою гаряченького. До зустрічі!